Вітаю всіх! Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Волотисті гортензії. Отак все починалося. Це кадри початку вересня, коли більшість волотистих біленькі, ще підігрують трояндам на другій хвилі розквітання. Та ми знаємо, наскільки мінливі волотисті гортензії, наскільки по-різному вони виглядають навіть через 2 тижні, а потім ще через 2 тижні. І хочеться розуміти, чого очікувати від тих чи інших сортів, або обирати собі ті сорти, які найефектніші, по суті, впродовж всієї своєї пісні. Сьогодні третя серія зі серії «Як змінюють себе волотисті гортензії», тобто про останні акорди їхньої пісні. І під кінець виведу свій власний топ, які ж з них най-най-най-ефектніші саме зараз. Після дощів, після похолодання, після нічних роз, ну, одним словом, <laughs> посередині осені. Встигла їх зазняти і в кінці вересня, зараз покажу такий етап, але перед дощами, а потім після тих всіх дощів. Ось дивіться, які красуні, це кінець вересня перед дощами. Пінкі Проміс, середньоросла, ну, шедевр зі шедеврів, єдиний її мінус – обв'язую, бо не витримує ваги своїх квітів. Бобошка, бобо малесенька, низькоросла. Ця тримає себе, але не така яскрава. Десь схожа, десь не дуже, але теж мені дуже подобається сорт Strawberry Blossom. Ось вона. Вона схожа до Pinky Promise формою суцвіття, але Pinky Promise пізніша і, ну, все-таки вона більш малинова. Оця спочатку тримає білі кінчики, верхівки своїх суцвіть, повинна би так і залишитися до кінця. Та у мене не працює чомусь це правило, і з часом ви побачите, вже після дощу ці верхівки будуть той самий колір, що і все суцвіття. Теж обв'язую по периметру, середньоросла, 1,20 м висотою гортензія, ну класенна, класенна. На мій погляд, найкраще виглядає, коли вона соліст в компанії інших чагарників чи багаторічників, не зливаючися з ними чи з собі подібними.
А це ця ж красуня, але на початку вересня. Зараз ми і її побачимо та помилуємось, бо вже така погода прикра і так все сіро похмуро. Помилуємось все-таки сонячними вересневими кадрами. Gentle Герміон, трояндочка надзвичайно ароматна, але досить специфічна. Анемона літньо-осіння, флокси ще квітнуть. І наша ж Strawberry Blossom. Вона мені значно більше подобається на стадії білій, на своїй початковій стадії. Ну і фізостегія з іншого боку, теж рожевим в унісон до квіточок з протилежного боку, аби все виглядало в саду якось гармонійно і не крикливо. Бускові квіточки хост, рожеві, ніжно-рожеві квіти фізостегії. Все воно докупи на тлі зелені досить класно дивиться. Такі будуть коротенькі відступи від гортензій. От, мені подобається, коли є певна ярусність і на передньому плані все-таки низькі рослини. І чим далі, тим вони дещо вищі, вищі. Таким чином, такими сходинками виглядають. Бачимо ось Strawberry Blossom в рожевих хмаринках різних квіточок. Багатьом садівникам, і мені в тому числі, подобаються білі гортензії, ті, котрі мало змінюють своє забарвлення впродовж їхнього всього, квітучого сезону. От Sugar Rush належить до таких, полярний ведмідь, Limelight і так далі. Зі середньорослих до цієї ж компанії належить Skyfall. Вони все-таки не зовсім білі посередині і при кінці свого сезону. Вони рожевіють, незначно та рожевіють. Інколи то рожеве таке перемішане з бруднувато коричневим. То швидше пов'язано з вигоранням або з замоканням восени. Та повинні ми пам'ятати, що ось такі сорти білі, а-ля білі, вони десь посередині як зависають зі своєю рожевинкою, такими ж залишаються до кінця. <laughs> Я милуюся все-таки трояндами паралельно, це Лариса Троянда. А Skyfall ось і посередині вересня, під кінець вересня, і зараз після дощів він ідентичний. Зовсім нічого не помінялося. Картинка, на якій є він і той Sugar Rush, не змінилася. Ну, не знаю, чи втім є свої плюси, чи є мінуси.
Дуже мені подобається сорт не надто набитої гортензії в плані суцвіття не надто набитих, де є ще і фертильні, такі простенькі квіточки, пінкі-вінки. Свічки видовжені, класні, і ось це початок квітування, а ми побачимо її зараз, що на початку ефектна, де низ більш рожевий, а верх біліший. Ну, це як кому, ну наживо вона значно краща, ніж на кадрах. Бо не раз про неї дивилася відео, не вражала, а наживо, як побачила в полі волотистих гортензій, о, мене дух перехопило, і я собі придбала цю гортензію. А це вона зараз ось така. І вже такою і залишилась. Нема ніяких таких гнилих відтінків, досить свіжий колір, хоча багато інших гортензій все-таки загнилилися. Це перед дощами, кінець вересня, низькоросла Royal Flower. У неї досить специфічна кожна квіточка з вузенькими пелюстками, з видовженими вузенькими. І ось тут так досить прикольно виглядає. Новинка моя Magical Lime Sparkle. Теж мала бути лаймово-рожева, але бачимо те, що бачимо. Кожна квіточка досить величенька. Наразі мені подобається, це перший рік у саду. Полярний ведмідь перед дощами посередині в кінці вересня, десь ось так, за тиждень до кінця вересня. Майже білий залишився. Це у нас та, що має бути найяскравіша, Фрамбозін Ренсам. Ну, досить яскрава, досить яскрава, але розвалюється страшенно. Можливо, поки що. Другий рік у моєму саду з такої мацьопки-мацьопки я її вирощую. Вже наче сантиметрів 60-70 у висоту досягла, але міцності пагони ще не мають. Ну, досить класно перед дощами, а потім зараз після дощів подивимося, вона вся коричнева. Так, полярний ведмідь бачимо в порівнянні з іншими. Мені дуже, мені дуже подобається цей а-ля карлик, ну, не зовсім карлик, бо вона може досягти метра висоти на 80 ширини. Поки що десь 60 має у висоту. Red Light. Ну, дуже вона і на початку квітування, і тепер це така одна із фавориток цього сезону у моєму саду з волотистих гортензій. Бачите, який полярний ведмідь білий на середину кінець вересня. Limelight. Він ось так подекуди забарвлюється, а ще дуже щільні шапки, у нас ж вологість страшенна. Тому йде певне загнивання, покоричневіння суцвіть, що, звісно, не прикрашає ці суцвіття. Ще мені подобається, от подобається, цей сорт не точно визначений, я його визначила як Diamond Rouge, Але купувала як Вімс Ред. Ну, він в мене невисокий, квіточка кожна велика, і зараз він досить яскравий. От він мені подобається. І на пізніших стадіях, і після мокротіння, і на своїх початкових також. Бачимо її початкову стадію. До речі, дуже швидко, дуже швидко набирає рожевості. Оцей білий колір, як тільки розквітнули суцвіття, змінюється на рожевий, причому досить яскраво рожевий, а не ніжно-рожевий. Хоча квіти суцвіття не набиті, та вони, отак як дивитись здалеку, досить привабливі. Такий веселенький, кучерявенький, зараз у мене невисокий сорт. <laughs> Наша популярна тепер у садах. Це мій розсадник. Ви тут не дивіться на дизайн, тут дизайну жодного. Тут просто все натикано, аби було, а потім воно розбігається по квітниках або по руках інших садівників. Тут все посаджено так. То понатикувала, бо маю багато зайвих кущиків вербени бонарської. Це пересаджений і, ну, зараз він геть коричневий, а перед дощем наполовину коричневий, то суцвіття дуже класні, Magical Mont Blanc. Суцвіття класні своїми квіточками окремими, коли вона біла, вона дуже приваблива. Ще одна Limelight з велетенськими суцвіттями та міцними пагонами. Так, загниває від нашої сирості. І трояндочка Hope for Humanity, надія на людство, котра не мерзне, канадійка такого яскраво-червоного кольору. От, як на мене, до гортензій все-таки пасують компаньйони яскраві, з яскравими квітами. Інакше це все діло досить таке блякле. Але на любителя, на любителя. Це гортензія Дентель де Горон була одна з найбільш ранніх і така класенна. Я, до речі, її вже в квітнику знайшла місце. Трояндочка Тет д'Ор. Як вона мені подобається. І квіточка довго тримається, і кущик листям здоровий. Ну, чудовий сорт. Влітку садила, ризикувала, купувала, садила, вона прекрасно прийнялася. А це Дентель де Горон. Так, він вже свою красу показав в червні-липні. Зараз то вже так, просто дочікує кінця сезону.
Ваніла Фрайс. Ми її впізнаємо за такою сніжною, сніжною білістю на початку сезону. Вона така біла-біла, як, певно, ніяка інша гортензія. Розумію оцю мінімальну декоративність від шнурків. Просто ми з чоловіком зробили опору для неї на виріст, <laughs> на майбутнє, і вона ще не доросла до своєї опори. Тому я підв'язала її до цієї опори, бо страшенно розвалюється. Вона навіть з тими шнурками і то умудряла заламувати суцвіття від дощу і загинатися, і ось ми бачимо заломане деякі суцвіття, і псуватися. На кінець сезону вона брудно-малинова, як на мене. Це в нас було бабине літо, павутинки. Ось такою вона і зараз залишилася, такою малиново-рожевою з тої сторони, де світить на неї сонечко. А знизу, де менше сонця, там вона зелено, ну не біла, така зелено-молочна, скажімо. Дуже приємно спостерігати за павутинками у вранішньому сонечку. Така осіння ознака. І ось сьогодні, 4 жовтня, і знову пробіглася з камерою по саду, а саме по гортензіях. Sugar Rush і Skyfall, які бачили ми раніше їх такими, такими бачимо і зараз. Бобо те саме. Зовсім не змінився від того часу і від погоди дощової. Весь попередній тиждень, навіть сьогодні вночі ще падав дощ. І мій топ най-най-найкращих новин. На це чудо подивіться, Pinky Promise. Я не знаю, вона настільки яскрава, гарна. От в саду вона, напевно, створює наймиліше <laughs> місце з собою зараз. Так, куди хочеться піти, подивитись, і ще там не сіро, не коричнево, не брудно. Дуже мені подобається. Просто перше місце на осінь. Вона пізніше гортензія, я вже це говорила. Тим не менше, навіть ті суцвіття, котрі вже відквітають, вони досить яскраві. Little Lime, ось така, ну наче не брудна, але мені більше подобаються загострені суцвіття, а не заокруглені і невеликі. Подобаються великі і зі шпилями такими. Strawberry Blossom зараз. Здалеку здається, що видно ті білі кінчики, а щось, коли в реалії ходиш, мало вони помітні, ті білі кінчики. Так, наче суцвіття однотонно рожеве, не надто яскраво малинове рожеве, досить приємний колір.
Але не яскравий, не світиться. Пінкі-вінки теж, ми вже її такою бачимо, бачили і бачимо. Теж дуже мені подобається. От вона, напевне, на третьому місці після Pinky Promise по ефектності свого вигляду на жовтень. А хто на другому місці після Pinky Promise? Зараз ми пройдемося в мій розсадник. Ось вона. Red Light. Повернемося ще до неї. Хочу показати полярного ведмедя після дощів. Вже далеко не білий, а якийсь рудий від загнивання. Royal Flower. Теж бачимо багато коричневого, ну загалом так нічого. Ну, а вона Red Light, чи того, що не біла, вона ніколи не є чисто біла, вона завжди з таким зеленим відтінком. Чи це не дозволяє побачити якоїсь брудності на ній. Ну, вона, ну, є на ній коричневе, є, але воно чомусь не кидається в очі, певно, через відсутність контрастів. Бо на білому тлі оце руде, воно досить помітне. А на такому тьмянішому тлі, ну, дуже класний сорт. Red Light. Рекомендую. Друге місце за ефектністю восени. Отже, ще раз, перше місце Pinky Promise, друге ось ця красуня Red Light і третє Pinky Winky. В моєму саду є невеличке поповнення, буквально на кілька хвилин розпакування від зеленого едему. Ще влітку робила замовлення, чесно зізнаюсь, так забембала, що навіть забула за нього. І ось воно прийшло. А в ньому є дві новинки серед волотистих гортензій. Ну, не лише волотисті я замовила. Я замовила собі і дзвіночок молочно-квітковий White по 84 гривні, волжанку, котра росте в затінку. У мене тепер багато затінку у саду з'явилось, 149 гривень. А з гортензій це у нас карликова і дуже класна Пандора. Видно дзвоник і волжанка. А друга гортензія, ну так вона мені сподобалася на каналі в пані Олі Home Among the Roses Candlelight. Дуже сподобалась, і я її замовила трирічну, 199 гривень. Щось я бачу, для неї вже така <laughs> глибока осінь по листочках. Це Пандора.
На фото вони якісь такі little spooky, всі на одне копито.
А наживо прикольні. І Candlelight. Саджанці, самі бачите, які. Candlelight має бути дуже схожа до Пінкі Вінкі. Є певні відмінності. Хочу і Пінкі Вінкі, і Candlelight. Нічого, я її вичухаю, зима на носі, наступного року будуть красуні. Все, що хотіла, показала, розказала. Вам дякуватиму за увагу, за перегляд, за активність під відео. Зустрінемося у наступному.